Починаючи з 2005 року, серед світловодських школярів 6-7 класів вже традиційно проводять конкурс на звання найкращого читача року. Змагання має статус всеукраїнського і проходить у чотири етапи – шкільний, міський, обласний і, власне, загальноукраїнський. Нещодавно міський етап конкурсу відбувся в Світловодській центральній міській бібліотеці. Цьогоріч на звання найерудованішого читача Світловодська змагалися 12 учнів з різних шкіл міста. Кожен з учасників мав представити свій щоденник, в якому зафіксовано кількість прочитаних книжок та проаналізовано їх зміст. А потім діти мали змогу презентувати свою найулюбленішу книгу та розповісти, що корисного в ній вони взяли для себе. Хлопчики і дівчатка, любителі книги, розповідали присутнім про захоплюючі пригоди героїв найулюбленіших оповідань та про деякі моменти сюжету. Слід зазначити, що, презентуючи книги, діти не переказували зміст, присутні мали змогу почути власну думку конкурсантів з приводу поведінки героїв, серйозний дитячий аналіз творів як рідних літературних авторів, так і світових. Здебільшого діти презентували оповідання, які входять до позашкільної програми. На учасників конкурсу чекали літературні тести, вікторини та ерудит-ігри. Попри хвилювання, діти змогли в повній мірі розкрити свій літературний рівень знань. Слідкуючи за виступами конкурсантів, члени журі переконали, що в наш час інформаційних технологій діти не втратили інтересу до читання. І от хвилююча мить – нагородження переможців. Кращими читачами міського етапу конкурсу стали учениця 6 класу загальноосвітньої школи за номером 9 Вікторія Вовченко та учениця 7 класу загальноосвітньої школи за номером 5 Софія Чернявська. Головне, вважають дівчата, аби книга вчила думати і правильно себе поводити.
Я представляла книгу автора Люка Бессона «Артур і Мініпути». Мені дуже сподобалась розповідь цієї книги, як Артур героїчними вчинками зумів врятувати будинок бабусі від боргів і країну Мініпутів від жахливих злодіїв.
А що для тебе взагалі значить читання?
Читання – це, по-перше, книга. А книга для людей значить дуже багато цікавого. Адже завдяки книзі люди дізнаються дуже багато цікавого і неймовірного.
Вікторія і Софія прочитали дуже багато книг і вважають, що цікава книжка знайдеться для кожного.
Бібліотеки дійсно потрібні, а особливо в наш час, адже мене дивує те, що молодь заміняє сучасні бібліотеки на гаджети і не користується ними. А в бібліотеці можна знайти все, і навіть дорослий може знайти свою книгу там.
Взагалі, ти задоволена результатом участі в цьому конкурсі і тим, що ти стала переможницею?
Так, дійсно, я задоволена.
Переможці міського етапу конкурсу представлятимуть Світловодськ на третьому обласному етапі в Кіровограді. Найкращі з найкращих матимуть можливість поїхати до Львова, де їх чекатиме справжній фестиваль книги, зустрічі з відомими письменниками та ще багато цікавого. Тож бажаємо юним світловодцям успіху і натхнення. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».